Віляр, чи поміняють адмінкордони Донецької та Луганської областей, що підконтрольні Україні? Тобто ці території додадуть до областей, наприклад, там до, ну, до Дніпропетровської, до Харківської, кудись віднесуть. Оті території Донецької і Луганської області, які не окуповані, чи внесуть їх в склад інших областей, щоб не втратити?
Ну, дивись, Діма, я бачу по картах так, що ці території не будуть віднесені до інших областей. І я бачу, що знову ж таки, якщо навіть віднесли б, це не справило б ніякого враження на перемовний процес, адже ми пам'ятаємо, що Путін заявляв, що визнає чітко кордони Донецької області і Луганської області згідно з прийняттям Конституції, ну, цього смітникового папірця ДНР, ЛНР.
Да, ну, то ж дивися, да.
Конституція була прийнята у 2014 році, тому адмінмежі фіксуються по лінії 2014 року.
Віляр, питаннячко, які матимуть, коли домовленості підпишуть, і чи матимуть вони юридичну силу на майбутні роки?
Я бачу, що матимуть силу ці домовленості, але знову ж таки не чекайте їх підписання протягом року точно.